Збирали монети до скарбничок, а тепер віддають свої заощадження на потреби З С У. Учні загальноосвітньої школи номер два долучилися до масштабної благодійної акції «Смілива гривня», яку реалізує Національний банк України. шостого вересня у закладі освіти з'явилася імпровізована скринька, п'ятилітрова пластикова пляшка, до якої кожен охочий має змогу кинути монети, які згодом підуть на потреби української армії.
Наша школа приймає участь у волонтерському загіні «Опора». Ми збираємо кошти на рахунок З С У. І в кінці шостого жовтня, коли ми зберемо кошти, ми відправимо їх в банк та їх перечислять на З С У. Монети ми кидаємо будь-які і гривні теж будь-які. Номіналами десять, п'ять, двадцять гривень.
У скриньку можна кидати копійки будь-яким номіналом, навіть ті, що виведені з обігу. Дріб'язкові гроші можуть стати велетенською нагальною підтримкою З С У.
Ці десять копійок або навіть до, ну, дві копійки, одна копійка, без різниці. Вони можуть стати танком, байрактаром, тим же джавеліном. Тобто, ну, ми даємо його на благо нашого народу.
У Нацбанку зазначають, на руках у людей монет на загальну суму п'ять мільярдів гривень. Якщо громадяни здадуть хоча б десяту частину, це буде значна сума. Одинадцятикласники другої школи вірять, що їхньому навчальному закладу впродовж акції вдасться зібрати чимало коштів, адже кожної перерви між уроками юні благодійники активно поповнюють скриньку своїми копійчаними і не тільки заощадженнями. Школярі знають, для чого це роблять.
Хочу, щоб наша країна перемогла та ми відбудували нашу країну. Е, Всі наші люди, які е, вимушені були переїхати до інших міст або до іншої країни, повернулися. І ми жили щасливим життям, як раніше, тільки ще краще.
Зробіть і ви свій внесок у перемогу. Нехай мрії мільйонів дітей здійсняться.